Любов Леонідівна, кондитер управління робітничого постачання Рівненської АЕС, замішує тісто для великодніх пасок. Каже, що процес приготування такої святкової здоби особливий. Тут важливо дотримуватися рецепту.
Робимо пасочки на молоці, ми її підігріваємо, додаємо цукор, збиваємо яйця, масло розтоплюємо, все замішуємо, цедру апельсина тремо, щоб був смак.
Паска – це обрядовий здобний великодній хліб, який із великою любов'ю випікають до головного християнського свята Великодня. Любов Гусь розповідає, що, зокрема, у їдальні номер 2 Рівненської АЕС планують приготувати близько 500 пасок. Для випікання великодньої здоби, каже, використовують тільки натуральні та свіжі продукти.
З любов'ю, з турботою для них. Пасочки ми випікаємо основним способом, яким ми замішуємо безопарним. Випікаємо гарно, стараємося з любов'ю на свято, щоб було.
Для працівників Рівненської АЕС в асортименті продажу будуть як традиційні великодні паски, так і сучасні крафіни. Зокрема, класичні великодні – пухкі, ароматні, щедро прикрашені цукровою глазур'ю та кольоровою посипкою. А от крафіни вражають багатошаровою структурою, мають ароматну начинку з родзинками та цукатами.
В цьому році в нас буде вільна продажа. Ми будемо виставляти пасочки і крафіни на роздачу, будуть як у магазині, так і в нас у їдальні будуть підходити і вибирати кожен собі, яку йому подобається.
Таку красу великодню здобу можна буде придбати у їдальнях та кафетеріях Рівненської АЕС. Випікання пасок – це більш ніж кулінарна справа. Це наша українська традиція, наша культура та духовне надбання. Святковий обряд, який об'єднує покоління, додає душевного тепла і нагадує – ми сильні, ми вистоїмо. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.